Доброго вечора, шановні глядачі. Я радий вас вітати на телеканалі Миколаїв. Як завжди, щовівторка ми пропонуємо вашій увазі нашу постійну програму «Південні лани». І протягом півгодини для вас працюватиме я, Юрій Приходько. Наша наступна зупинка – Баштанщина, район один з найбільших за територією не тільки в області, а й в Україні. Окрім розвинутої галузі сільського господарства, в районі є і промисловість. Один тільки баштанський сирзавод чого вартий. Але цього разу ми відвідали сільгосппідприємства, які не так розрекламовані, хоча, безумовно, заслуговують на увагу. У Баштанському районі на сьогодні у наявності 140 тисяч гектарів сільгоспугідь. Обробляють землю майже 80 підприємств та близько півтисячі фермерських господарств. Місцеві сільгосптоваровиробники задіяні практично в усіх напрямках агропромислового виробництва. А ще вже близько 2 років хлібороби борються із посухою. Приватне сільгосппідприємство «Корона» працює на Баштанщині вже майже 10 років, обробляє більше 2000 гектарів. Вирощують озимий ячмінь, пшеницю, а також горох та льон.
Завдання наше як насіннєвого господарства, ми як насіннєве господарство були зареєстровані у 2007 році. З того періоду якби ми розширювали насіннєве посіви. На сьогодні ми маємо порядка 15 сортів озимої пшениці на площі 125 гектар. Це еліта, супереліта, це всі сорти одеської селекції, найпередовіші, які на сьогодні одеська селекція видає. Крім того, у нас посіяно 4 сорти озимого ячменю. Це теж є чисто озимі і є дворучки на сьогодні. Серед насіння ярових ячменів у нас сьогодні в складах є Адап, Сталкер, Еней. У нас на сьогодні є горох, Світ, перша репродукція для продажу, льон, айсберг, сорт айсберг. Є сьогодні просо, миронівське. Це ті культури, які ми сьогодні можемо реалізувати в вільному продажу.
Всі поля у господарстві засівають культурами не нижче першої репродукції.
В цьому році у нас взагалі є масові посіви супереліти і еліти на полях масових. Це дає змогу отримувати десь процентів на 20-25% більше урожай з одного гектара при рівних умовах. І крім того, ми вирощуємо Не перший рік насіння, реалізуємо його. Ми на сьогодні нас знають не тільки в Миколаївській області, є покупці вже із Одеської, з Херсонської області. В цьому році вперше поїхало наше насіння в Крим, теж озима пшениця. Ну, напевно, завдяки тому, що були у нас самі передові сорти посіяні в переліку того насіння, яке в нас було.
2 роки у ґрунті не вистачало вологи. Ситуація була критичною. А хлібороби ледь не почали вже бити на сполох.
В цьому році це, напевно, десь років з 10 не було такої осені, коли пішов, як ми кажемо, дощ, ну, такий достатній для того, щоб рослини проросли і могли вегетувати. Але це все відбулося при тому, що в шарі ґрунту в 1 метр було зовсім сухо. Тобто ми не сіяли до 20-х чисел вересня, тому що не було змоги, там була велика груда і просто якість ґрунту не давала можливості посіяти. А після дощу ми посіяли, і слава Богу, ми отримали нормальні сходи. На сьогодні в доброму і задовільному стані всі сходи. Є деякі поля трошки слабіші, але вони на сьогодні оці 2 неділі останні, значить, погоди теплої, вони дали змогу все-таки розвинутися. Ну, вся проблема була в нас яка? Цією осінню, коли ми отсіялись і зразу похолодало, і десь майже цілий місяць було прохолодно, і рослини просто не вегетували. Після того знову пішов якби маленький дощ, і потепліло, і це дало змогу рослинам розвинутися. Ну, ми бачимо на цьому полі десь в межах 3-4 листків, це достатньо для того, щоб рослина перезимувала і дала нормальний врожай. Озимий ячмінь теж знаходиться в фазі десь двох листочків в середньому. Це теж достатньо для того, щоб він нормально зимував. Тому що коли він сильно переростає, це теж маємо тоді проблему з хворобами і з другими речами, які якби зменшують урожайність.
По поводу экспериментов по севооборотам. Я смотрю, вы такой экспериментатор дальновидный.
По сівозмінах, ну, ми одне із тих господарств, яке закінчує розробку проєкту сівозмін. І ми заплановано, ми вже йдемо по цьому шляху. Ми попередньо намагаємось вирощувати ті культури, які в нашій зоні все-таки будуть рости, тому що зона дуже ризикована. І на сьогодні ми намагаємось вирощувати горох, льон, будемо пробувати в цьому році гірчицю. Це ті культури, які дають змогу отримати непоганий урожай, і економічно вони доволі таки цікаві для нас, для нашої зони.
Сьогодні, як відомо, працевлаштування людей у сільських місцевостях є одним з пріоритетів. Тому керівники господарств, потенційні роботодавці залучають механізаторів-комбайнерів до праці не тільки у сезон, коли йде посівна чи жнива. Взимку, як правило, це ремонт сільгосптехніки. Фірма «Агрокапітал Центр», а точніше її підрозділ у південному регіоні, займається вирощуванням зернових та масляних культур. Але сьогодні робота тут кипить не на полях, а в ангарах.
Он сейчас заехал Джон Дир, капитальный ремонт двигателя. Все у нас есть, благодаря нашему директору. У нас запасные запчасти покупаются четко, без всяких проблем. 4 дня он выезжает.
Кстати, запчасти к джондировским комбайнам, тракторам легко добыть?
Без проблем. Пока не было проблем. Есть Лантех, Агротек. То есть мы с ними работаем.
Какова степень поломки и сколько это времени приблизительно займет, если?
Ну, 4 дня, да. Это снятие, ремонт и установка. И все, заводим, и он уезжает. Заезжает следующий.
Ремонтують агрегати практично всіх видів та з різними поломками. Працюють у майстернях місцеві. Організоване підвезення з інших сіл, а тим, хто зовсім живе далеко, надається гуртожиток.
Як для вас цей рік пройшов? Вдалий? Врожайність як?
Я думаю, да. Одне, що з маслянішнями там. Ну, на нинішню ціну то нормально.
А скільки у вас обробітку землі? У вас, по-моєму, найбільша кількість, так?
10 тисяч. У цьому районі у нас 7 тисяч, в Баштанському, Снігирьовському 3.
Це розвинена така мережа у вас.
Да. Да.
Скажіть, будь ласка, чим сьогодні ви займаєтеся?
В основному ремонт техніки. І все. Підготовка до весняних робіт. Щоб все було відремонтовано до кінця хоча б декабря, грудня, так сказати. Щоб все було приготовлено, щоб ми вже весну війшли і займалися своїми роботами тільки польовими, а не ремонтами.
Техніка у вас вся своя, так?
Да. Ну, на уборку ми залучаємо і частників, тому що не вспіваємо.
Ну, тобто землі дуже багато і відповідно.
Да, залучаємо комбайни в основному.
Скільки людей у вас працюють в штаті?
60 чоловік. Ну, це з охраною, з усім. З бухгалтерами. У нас механізаторів 20, водителей 24. Це всі робочі. Мінімально. У нас обробіток ґрунту йде мінімальний, тому і мінімальне кількість людей.
Як часто ламається техніка?
Та, мабуть, не часто.
Можна казати, що вона надійна або є поріжна.
Да. Надійна, тому що є надійні механізатори і надійні інженера, які відносяться до своєї роботи.
А це промзона товариства з додатковою відповідальністю «Заря Інгулу». Підприємство відоме не тільки на Миколаївщині, але й за її межами. Спеціалізується на вирощуванні фруктів, причому всіх тих, що можна виростити на деревах у південному регіоні. Працює тут з цілорічним циклом продажу солодких нектарів. Тому, зрозуміло, у господарстві побудували новітній холодильник.
Склади в нас тут розташовано три холодильника вмісткістю по 1000 тонн і новий добудований холодильник теж на 1000 тонн. Всього вмісткістю на 4000 тонн. Наші чотири холодильника. В кожному холодильнику старих зразків холодильники в нас мають по три камери по 300 тонн. І новий холодильник, який ми добудували 2 роки назад. Тут у нас зберігається теж 1000 тонн, 6 в нас камер, в кожній зберігається 166 тонн.
Які умови зберігання яблука, особливості їх?
Умови зберігання,
За якої температури?
температурний режим, вологість – це основні показники для зберігання яблука. Температура у нас плюс 1 і вологість 90-95%.
Термін необмежене зберігання, тобто
Для сортів яблук є обмежений термін.
є обмеження є.
Так, для кожного сорту є свої можливості зберігання і умови зберігання. Так, якщо це осінні сорти яблук, то терміни зберігання 5-7 місяців. Для більш зимових сортів яблук до 9-10 місяців можемо зберігати, але в новому холодильнику ми можемо зберігати декілька років.
На Україні сьогодні діє програма на підтримку підприємств, які займаються садівництвом та виноградарством. Зокрема, передбачається компенсація від держави, в тому числі і в будівництві різних споруд. Але
Мы построили, посмотрели, но программа есть, компенсация будет. Ну, что, давайте построим новый холодильник. Построили холодильник. Но, к сожалению, у нас сегодня, до сегодняшнего дня, кредиторская задолженность, казначейство нам должно признано о том, что нам должны возместить стоимость частичная, я говорю, это не полная стоимость холодильника, а частичная, должна быть возмещена. Но, к сожалению, с бюджета она не была. 2012 год закончился, 2013 прошел, ну, 2014 год понятно. Ну, за 2014 год давайте, как говорится, не будем тут не делать оценок. Я понимаю, сегодня тяжелое финансовое положение в связи с фактическим состоянием войны в стране. Ну, тяжело. Но и мы вынуждены этот кредит, который мы взяли, да, ну, мы сами его выплачиваем. Мы, к сожалению, сегодня вынуждены остановить все новые посадки в садах. Мы не садим сегодня новые. Мы сегодня капельное орошение не делаем. Почему? Потому что мы сегодня работаем только лишь на один холодильник. И, честно говоря, вот я уже так прикинул, мы еще продолжаем выплачивать кредитные ресурсы только на процентах за пользование кредитом мы уже где-то порядка 2,8 миллиона перечислили за проценты за пользование кредитом.
попри негаразди з кредитом, підприємство працює, їх продукція користується попитом на вітчизняному ринку.
І це при тому, що сьогодні покупець вагається, яке яблуко придбати – наше або імпортне.
И яблоко, которое, не только яблоко, вообще-то все фрукты, выращенные на юге Украины, это Крым, это Херсон, Запорожье, Одесса, Николаев. Это большая разница между тем, что продает яблоко выращенное или даже фрукты, выращенные в той же Черкасской, Винницкой, Житомирской области. У нас солнце, у нас почвы, и вот это соотношение дает очень высокий уровень сухих веществ. Оно, ну, будем говорить, качество продукции получается гораздо лучше. Да, наше качество фрукты не страдает все-таки по сравнению с импортным. Почему мы не можем добиться? Почему? Потому что, ну, возьмем Польшу. Уровень <coughs> кредитования, ну, мы общаемся с коллегами, на уровне 3-5-5% годовых. Ну, какой уровень кредитования у нас сельского хозяйства, я думаю, все знают. Ну, напомню, 20-25% вот в эта вилка. Второй вопрос. Польский фермер, приобретая, вот строя вот такой вот холодильник, вот как мы его, да, построили, это современный, хороший холодильник, мы ним очень довольны. Вот он при вводе в эксплуатацию этого холодильника 70% стоимости ему возвращают. Он покупает трактор, 70% стоимости ему возвращают. Это работает и европейские программы по линии Евросоюза, это и программа, будем говорить, польского правительства. Но, наверное, все-таки, это я понимаю, но все-таки это правительство решило эти вопросы, да? Но есть одно, я считаю, очень основополагающим в этом вопросе, то, что эта программа развития садоводства, давайте вспомним, какая Польша была, ну, лет 20 назад, когда мы, поляки, все вывозили от нас. Так вот, наверное, лет 20 назад, я не буду точно говорить, но где-то ориентировочно, в Польше была принята программа развития садоводства Польши. И вот при смене президентов, при смене премьеров, при смене кабинетов менялись, как говорится, люди, а программа была и работала, и она четко выполнялась. И поэтому Польша сегодня вышла на первое место в Европе по производству яблок. Вот, пожалуйста. У нас тоже программа такая, ну, еще существует на бумаге. Но у нас, к сожалению, много было принято программ, которых направленных были на развитие, в частности, хотя бы даже, я буду говорить только о сельском хозяйстве. Но, к сожалению, эти программы, на них финансирование или вообще не выделялось, или выделялось в таких мизерных количествах, что в результате оно, ну, поэтому мы, ну, и сдвигов особых нету.
Сьогодні на підприємстві «Зоря Інгулу» реконструювали стару будівлю і зробили цех з переробки фруктів. Тобто, таким чином зробили повний цикл виробництва.
Все, что мы вырастили в саду, мы могли бы потом хранить, а то, что была некачественная продукция, та, что, вернее, неправильно, не некачественная, а некондиционная продукция, мы ее можем переработать на консервном заводе, сделать пюре. Это полуфабрикат для производства потом соков, повидла, джема, ну, в принципе, потом. Но это полуфабрикат, который можно потом, как говорится, зимой использовать. Вот. Но, к сожалению, у нас там сейчас еще не закончены все полностью работы с документами. И, ну, пробную партию мы, ну, будем говорить так, во время наладки оборудования пробная партия сделана, мы попробовали, получилось что и как. Сегодня еще процесс заканчиваем с документацией и, в принципе, мы планируем себе вот таким вот образом работать. Но опять же, это сейчас, как только мы закончим это, нам надо будет садить и новые площадя. Почему? Потому что нам надо обеспечить и хранение. И сегодня есть сорта, которые, технические сорта, которые именно действительно для переработки, которые дают, ну, там есть, будем говорить, не будем вдаваться в технологические вопросы, которые дадут возможность сделать пюре. Пюре потом, пожалуйста, оно разливается и реализуется январь, февраль месяц. Тогда, когда, будем говорить так, во-первых, уже спало предложение прямо из садов, цена, естественно, уже становится на более приемлемую цену. Почему? Потому что во время реализации все продают, цена на переработку падает. Ну, честно говоря, вот давайте будем говорить так. Вот в этом году цена в основном была на переработку, забирали 80 копеек. Так она и 5, и 10 лет назад была на такой же самой цене. Практически роста цены нет. А стоимость того же газа, стоимость, ну, будем говорить так, энергосоставляющих сколько, да, это все ж мы знаем, сколько оно как изменилось, заработные платы и стоимость материально-технических ресурсов, все, все, все растет.
Для Баштанщини, як і для всіх районів Миколаївщини, цей рік був особливим. Навмисно оминаю формулювання «важкий», тому як, зі мною погодяться всі, вирощування хліба ніколи не було простим.
По результатам цього року погодні умови дуже вдарили по нашим врожаям. Якщо взяти озимий і ярий клин по зерновим культурам, то врожаї були з недоставанням 10-15%. Але якщо взяти технічні культури, то врожаї були дуже малі, що значно сказалося на наших сільгоспвиробниках. Ми не добрали порядка 30%, але наші сільгоспвиробники не падають духом, консолідували свої сили, заклали на майбутній урожай і посіяли.
Я думаю, що ми справимося і будемо достойні в наступному році, і наші цифри покажуть, що ми завжди можемо встояти, в які погодні умови нам і які сюрпризи погода б нам не представила.
На вирішення соціальних проблем у районах бюджетних коштів не завжди вистачає. Тому для керівника головне мати конструктивний діалог і порозуміння з місцевими сільгоспвиробниками.
Да, з нашими керівниками з сільгосппідприємств в основній кількості, але в першу чергу з тими, хто і завжди підставляв плече громаді, не хотів би сказати владі, а громаді, тому що соціальні питання в більшості вирішуються за рахунок сільгоспвиробників, за рахунок соціально активних керівників, які допомагають дитячим садочкам, школам, які допомагають нам на сьогоднішній день. У нас, ви бачили, яка ситуація з дорогою. Наша дорога бажала бути кращою, але ситуація в країні не дає на належному рівні вирішити це питання. І ми залучили наших сільгосптоваровиробників, щоб вони нам допомогли. Дуже багато людей відкликнулося, дуже багато керівників, які підставили нам плече. Ми формуємо разом з ними матеріально-технічний запас у виді ГСМ і почали нашу критичну ситуацію з нашою об'їзною дорогою вирішувати, тільки консолідувавши наші всі сили і зусилля наших людей, нашої громади, наш райавтодор. Знаємо, яка ситуація на сьогоднішній день, що трасу Н-11 передали знову в підпорядкування нашому райавтодору, але ж скільки років вона була не в нас і немає ні того рівня техніки, ні того забезпечення в райавтодорі. І ми без підтримки наших сільгоспвиробників не змогли б вирішити жодного питання. У нас дуже патріотично багато настроєних керівників, які по першому зову як громади, так і влади підставляють плече, допомагають будь-чим. Як то у нас формувався допомога як біженцям, так і жителям Луганщини під егідою голови адміністрації Мєрікова Вадима Івановича був направлений, знаєте, потяг дружби в Луганщину. Наші керівники зреагували, ми найбільше з усіх районів зібрали буквально за 2 дні понад 6 тонн допомоги. Це було як продукти харчування, як теплі речі.
Зреагували моментально. Так, на протязі всього періоду АТО наші керівники віднеслися з розумінням, вони відпускають своїх працівників, яких призвали, вони зберігають за ними робочі міста, які в них, і потім займаються ті люди, які вернулися вже, да, в ротації з зон воєнних дій, вони займаються ще їхньою реабілітацією. Вони розуміють, що люди приходять вже з враженою психікою, вони розуміють, що їм треба додатково приділити увагу. І наші керівники на себе в більшій мірі взяли на себе цю відповідальність. Вони їх взяли на роботу, вони за ними наглядають, вони їм допомагають у вирішенні їхніх якихось побутових питань, які в них там виникають. Дуже відповідальні, і наші керівники є, наскільки я вже зіткнувся, великими патріотами України, що дуже радує нас, і ми знаємо, що завдяки їм ми можемо вирішити дуже багато питань.
А ще слід нагадати, щороку на Миколаївщині проводиться конкурс на кращу організацію та збирання ранніх зернових. І не один рік Баштанський район був визначений кращим у валовому зборі. І це все, про що ми вам мали розповісти протягом цього часу. Я дякую всім за увагу. Побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай щастить.